Нет, не обманула, просто
Что за игра на двоих?
Warhammer.
Ой.
Поэтому, что?
Ничего.
Так говорите.
Я на грани уже думаю, может, я и пойду.
Опять?
Это да, типа здесь. Это эти, эра.
Школа. Это маленький.
Не-не, нормально. Мне нормально.
Поставь и он уже должен быть всем дома, да? Даже раньше.
А карточки в маленькой дайте эту Венеру дайте мне коробку.
Все.
Я шериф.
А океаны есть? Где океаны синие?
За меня.
Ты в обязательном порядке.
Что ж такое? Не ставится. Спочатку я планував це робити в кафе на морі. Ми збирали там деяку кількість людей спочатку. Я побачив деяку тенденцію, що людям це заходиться, так <laughs> сказати. Ось. Так ми десь рік там прозбирались, потім це якось заглохло. А <laughs> згодом ну, я зустрів Всеволода, який, собственно, займається молодіжною радою, та запропонував йому проводити тут настільні ігри. Йому ця ідея здалась цікавою, собственно, тому ми тут. <laughs>
А от скільки зазвичай відвідує людей?
Ну, 10 плюс стабільно буває, але і бувають дні, коли не вистачає місць. Тому доводиться навіть фільтрувати, скажімо так, людей.
А от які ігри взагалі проводите? Це дорослі, дитячі чи
Ми проводимо різні ігри. В нас поки що немає плану, як їх проводити, але це, ну, план розробляється. Ось, в нас є як і новачки, які приходять грати зовсім перший раз. Так? В нас є як і молоді, так і І чуть-чуть не молоді. <laughs> Ось, приходять люди різного віку та знаходять собі те, що їм є по духу близьке.
Коли проводяться ігри?
Ігри проводяться кожну неділю о 14:00 у офісі Молодіжної ради Владі.
Дуже цікаво, але вони дуже складні. Ну, часом бувають. І навіть ті, що попростіше, треба. Я просто звикла до таких ігор, як Уно, там, де все на раз-два. А тут вони складніші, і через це вони набагато цікавіші, збираються більшість людей, треба мізками, так би мовити, більше працювати, і мені дуже подобається.
Чи подобається те, що все-таки Молодіжна рада організовує такі можливості, де кожен для себе може знайти щось, те, що йому цікаво буде?
Так, це ж не тільки ігри, є і багато інших заходів, але, наприклад, цей він такий більш розважальний, тому що якщо порівнювати з цими іншими, там, де є фізична нагрузка чи, наприклад, психологічні якісь заходи, там більш для якогось саморозвитку. А тут як просто зібратися компанію, познайомитися з новими людьми, провести час з іншими людьми і просто класні вихідні.
Яка гра найбільше запам'яталася?
Мені запам'яталась найперша гра, в яку я грала, «Маєток божевілля», тому що вона була змішана зі штучним інтелектом, і це було для мене щось новеньке, таке цікавеньке. І спочатку, коли ти бачиш це все, то ого, а я взагалі зрозумію ці правила цієї гри. Але по ходу потрохи якось починаємо розігруватися, і було навіть дуже цікаво і дуже весело.
А от як емоційно пограти в такі ігри?
Насправді це з одного боку дуже <clears throat> комфортно, а з іншого боку емоційно трішечки виснажливо, тому що ти сидиш, думаєш, якось теж напрягаєшся. Тому, скажімо так, залишається після ігор така приємна втома.
Ви не вперше доєднуєтеся до настільних ігор, взагалі чи подобається вам?
Так, подобається. Я до цього грав багато всяких ігор, але зараз для мене багато інших, яких я не грав. Тому я так ще сказати не можу.
А от чи були з тих ігор, які ви грали тут, якісь складні або ж навпаки якісь легкі?
Так. Я ще не зрозумів про настольну гру про Марси, а от Мафія — це дуже популярна і легка гра.
Чи подобається те, що Молодіжна рада робить такий простір, де кожен для себе може знайти різні цікавинки, які їм будуть до вподоби?
Так, мені подобається, ну, знайомитися, по-перше, з кимось, по-друге, проводити час. І третє, що для себе нове відкривати.
Як часто ви доєднувалися до настільних ігор?
Це третій раз.